Мене звати Тетяна Зав'ялова, я психолог. Ми з колегами створили посібник «Коли світ на межі змін. Впровадження моделі школи, чутливої до психічного здоров'я». В умовах сьогодення, де стрес, тривога та емоційні виклики стають звичними, ми не можемо забути про психічне благополуччя всіх учасників освітнього процесу. І щоб підтримати учнів, вчителів та батьків у складні часи, команда експертів освітньої фундації GoGlobal розробила програму впровадження моделі школи, чутливої до психічного здоров'я. В основі нашої програми посібник. У посібнику готові практичні інструменти, щоб ви могли створити комфортне, безпечне та підтримуюче середовище у вашому закладі освіти. За умови цілісного та системного впровадження нашої моделі ви зможете створити у закладі освіти атмосферу, де турбота про психічне здоров'я є такою ж важливою, як і академічні досягнення.